Друзі, ну протягом тижня в Україні вирує негода, яка принесла з собою і мороз, і сніг, і в той час, як почалося вже таке дуже активне цвітіння дерев. Вірусними стали кадри цвітіння вишні. Явище з одного боку чарівне, але смертельне для цвіту дерев. Ну, давайте подивимося ці зараз кадри. Бачите, цвіт весь у льоду. Це вже кадри з ботанічного далі саду Фоміна у Києві.
Угу.
Внаслідок морозів і погодних умов, які були протягом тижня, ось такий вигляд має цвіт магнолії. Навіть важко впізнати в цих квітах магнолію. І дивлячись на погоду цього року, українці почали жартувати, що якщо так піде далі, то картоплю доведеться саджати ось так. <laughs> Але якщо без жартів, то без чого ми можемо залишитися цього року, цьогоріч, так? Які фрукти і овочі забрав мороз і сніг у квітні? Далі про це все нам розкаже Андрій Люховець. Андрію, доброго ранку. Боже мій, ти знайшов, де цвіт, здається, не постраждав.
Боже, яка краса.
Що це?
Стоїть краса з телефоном і краса позаду.
Ви, чер... Вишня, напевне, так?
Угу.
Чи що це?
Так, доброго ранку, колеги. От знаєте, зараз буду знову ж таки головне питання, чи лякати, чи заспокоювати. Тому що от є і під час таких морозів, а я нагадаю, сьогодні у Києві мінус три градуси зранку, такі дерева, яких, в яких мороз не зачепив цвіт. Проте будемо і говорити про ті дерева, про ті рослини, які мороз, на жаль, вбив. Ми знаємо вже спокон віків, що українська земля, вона наша годувальниця, і от погодні умови якраз таки дуже яскраво можуть впливати на те, що і як ми будемо їсти, коли настане процес збирання врожаю. І от е, ці морози, які прийшли до України, вони або поставили на паузу певні процеси висаджування тих рослин, які е, мають уже настати, так, або навіть деякі призупинили, а деякі дерева і рослини можуть від цих морозів постраждати. Е, отож, пробіжимося і м, зараз розкажу про те, хто і як любить морози і може вистояти від них, ось ці от перші, і готовий до них. Тому що наші пращури, знову ж таки, по тих календарях, які і повір'ях, які існують, вони орієнтувалися і знають, що може пережити ось ці заморозки, які навіть у квітні є, а що, знову ж таки, не любить цього і страждає від цього. Теплолюбними рослинами, як уже садівники і городники визначили, є томати, перець, баклажани і усі садові квіти. Тому, якщо там, умовно кажучи, навіть ці перші саджанці з'явилися, вони, скоріш за все, не пережили ось ці от перші морози, які а, Ну, не перші морози, морози, які прийшли весною взагалі до України. Але, знову ж таки, на думку городників-садівників, є рослини, які дуже стійкі до морозів і можуть пережити навіть морози до мінус шести градусів. Це щавель, шпинат, кріп, петрушка, морква, селера і цибуля. А ці м, рослини, ці овочі, вони взагалі стійкі до морозів, і ось цей от мороз, який був зараз, навіть до мінус шести градусів, вони з легкістю переносять. І навіть є думка, що, до прикладу, та сама петрушка від цих морозів, які були, вона може бути смачнішою, тому що вона набирається там свого смаку, і вегетація потім, коли стає тепліше, в неї проходить ще активніше. А також, що стосується ягідно, плодово-ягідних кущів, то вельми стійкими і витримують заморозки це малина і ожина. Це пов'язано перш за все з тим, що зацвітають вони досить пізно. Саме у цьому і вся причина стійкості і нестійкості до зворотних заморозків, які приходять в Україну. Чутливість рослин до знижених температур безпосередньо залежить від фази розвитку рослин. Якщо вже сформувалася зав'язь і квіточка вже розпустилася і чекає, поки до неї прилетить бджола, це от найнебезпечніша фаза, коли вона може загинути від морозів і несприятливих погодних умов. На сьогоднішній момент, от на одинадцяте квітня, частина от дерев в Україні вже почала цю фазу. І е, якщо говорити там, умовно кажучи, про ту саму картоплю, то її хтось, можливо, тільки встиг висадити в землю, і вегетація там не почалася, тому для неї морози не загрожують. А от що під загрозою дійсно, які врожаї уже фруктових і овочевих, я поспілкувався напередодні з експертом садівництва, з городником досвідченим, це Олександр Андрущак, який розповів, що цього року ми можемо не побачити, не скуштувати, або його буде дуже мало.
При мінус один, мінус два, мінус три, чотири – це вже дуже згубно. Усе, що, наприклад, якщо висаджено і воно проросло свіжий росточок, то воно, ну, при мінус чотирьох на поверхні ґрунту мало би загинути. Все, що у нас в теплиці, або ще під землею, або ще не розцвіло, як те, що суниця, наприклад, росте постійно в ґрунті, то за, загрози поки що немає. Якщо говорити про фруктові, то зараз на цей момент цвіли тільки абрикоси. Ну, в залежності від зони, ми говоримо більше про північні області, центральні. Квіти абрикоси можуть бути сильно пошкоджені.
Ну, а, судячи...
От е, квітку абрику...
Так.
Та-та-та, от якраз можу квітку абрикоси показати, це якраз підмерша. Угу. От ми можемо побачити, як виглядає підмерша рослина. Ось от ці квіточки, вони, на жаль, якщо на деревах ми їх бачимо, це ознака підмершого е, фрукту, який, е, ну, дерева, яке постраждало.
Страшно. Угу. Угу. Ну, Андрію, судячи з інформації, та в сухому залишку, скажімо так, що і ти, і експерта, ну, дали такі оптимістичні прогнози або картинку, так, поки що, а, на певний період. Але чи є ж такий період, коли ці приморозки будуть взагалі критичними?
Так, от ми з експертом, коли спілкувалися, визначили ось цю точку Х, яка є найнебезпечнішою для усіх рослин. І я думаю, що люди, які пораються у землі, знають це, що травень місяць, початок з першого по п'яте, ну і в принципі в народі, знаєте, кажуть так, що картоплю висаджують коли? Після Великодня. А в нас цього року на двадцяте квітня, і тобто ось цей от період, коли вже все висадили, ем, більшість дерев, знову ж таки, вже зацвітають, він є найнебезпечнішим. І якщо ось такі от морози, як зараз, вдарили би в період з першого по десяте травня, от тоді ця точка Х могла би бути найнебезпечнішою. І тоді уже про наслідки того, що було в вегетації і що ми би не отримали в сезоні двадцять п'ять, так, на наших прилавках не побачили яких фруктів і овочів, от тоді про наслідки і результати ми б говорили уже м, з більш згубною, згубної сторони. Тому поки що залишається оптимістичний прогноз. Поки що, дивлячись на такі дерева, як за моєю спиною, ми можемо сказати, що все ж таки життя перемагає ось той мороз, який прийшов у квітні до України. І про сезон е, овочів і фруктів ми можемо поки що говорити з оптимістичним налаштуванням про те, що багато чого ми скуштуємо і насолодимося.
Ну, сподіваємося, що в такому квітнику стоїш. Є надія, дав ти її нам, Андрій Люховець тільки що розказав, які перспективи збереження тих самих дерев, відповідно, і врожаю. І, до речі, Андрій нам підказав ось ще таку історію. А знаєте, як італійці рятують дерева під час приморозків? Ось дивіться, відео. Італійські фермери, виявляється, підпалюють банки з газом біля своїх дерев, щоб захистити їх від тих самих приморозків. Так от, друзі, їх ставлять біля фруктових дерев і підпалюють у холодні ночі, щоб трохи підвищити температуру навколо дерев і зменшити, відповідно, ризик замерзнути цвіту. І цей метод, виявляється, використовується обережно, бо має пожежонебезпечний характер, ми розуміємо, і також екологічні наслідки через дим і випари. Але ж таки, що для фермерів, які ризикують втратити весь врожай, це абсолютно, ну, крайній спосіб врятувати дерева, врожай і життя. Спасибі тобі, Андрію. Максимально інформативно. Супер. До наступних включень.